В Кремлі тепер бояться не тільки томагавків, а ще й віри Заходу в перемогу України. Дональд Трамп пропонує президента Туреччини Ердогана як посередника у перемовинах України та Росії, і міського голову Одеси все ж позбавили громадянства України. Багато є про що поговорити детальніше з Дмитром Левусом, експертом аналітичного центру "Об'єднана Україна". Він зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Отже, вчора Трамп сказав, що влада РФ не хоче закінчувати війну, тому я зустрінуся з Зеленським, щоб передати Україні нову зброю. І ви знаєте, то є той нечастий випадок, коли його цитату хочеться тако перечитати ще разок. В Кремлі налякані. Екс-міністр закордонних справ Володимир Огризко висловив припущення, що Путін нервує не стільки через ракети, скільки якраз таки через те, що на Заході знову повірили в те, що Україна може перемогти. От ви як думаєте, можна погодитися з екс-міністром, чи він налаштований надто оптимістично?
Ні, гадаю, що саме так і є, бо все ж таки вся ця історія з томагавками, яку розпочав Трамп, вона якраз про тиск системний на Москву.
Угу.
І можемо згадати, що і Трамп взагалі абсолютно конкретні речі говорив після того, як вже зустрівся з Зеленським в Вашингтоні, зустрічався з європейцями, про те, що Україна може перемогти і повернути всі свої території, і називав Росію паперовим тигром.
Угу.
Тобто це вже виглядає не як якісь слова, про там, які можуть бути змінені, а про системну позицію. Тим більше, що крім Трампа подібні речі говорив уже і віце-президент Ді Венс, який однозначно орієнтує те, що говорить президент.
Угу.
Тож, коли додалося до цих слів поки що просто тиск і, так би мовити, попередження про те, що томагавки можуть опинитися в Україні, ось це вже скидається саме на зміну позиції, і в тому числі щодо підтримки України. Тому Кремль дійсно може бути занепокоєний в цьому випадку.
Угу. Кипішує. Угу.
Слухайте, ну от посол США в НАТО Меттью Вітакер анонсував цього тижня ще один новий пакет військової допомоги Україні. І ось томагавки згадані теж ніби там можуть бути. Тобто це все відбувається от прямо швидко, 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 швидко.
Угу.
Чи є вірогідність, що на росіян це справить настільки сильне враження, що вони захочуть повернутися за стіл перемовин?
Знаєте, я гадаю, що може таке бути, бо росіяни, ну, ми вже з вами про це якось і говорили, вони абсолютно от прозорі в своїх всіх бажаннях і діях. Да? Тобто вони однозначно завжди імітують переговорний процес.
Угу. Угу.
І от наразі знову зімітувати переговорний процес, тут же ж йдеться не стільки про томагавки, що вони можуть, що саме вони перелякали, а про те, що може бути зміни в підході підтримки України. Да, от, наприклад, да, Зеленський говорив про якусь там, про якусь зброю.
Угу.
Зеленський двічі говорячи з Трампом, да, тобто це теж сигнал, да, знак, так би мовити, для Москви. Тому так, Москва, як на мене, може зімітувати знову бажання цього переговорного процесу задля того, аби відкласти рішення, які, ну, явно кажуть, там явно можна припустити, заплановані. Щодо томагавків безпосередньо, ну, навряд чи це буде швидко, скоріше, один із елементів тиску так і залишиться.
Угу.
Але так, сказати, і Путін готов до переговорів, і підвищити статус делегації готові. Це вони можуть зробити, але ось тепер Білий дім, я думаю, що дещо по-іншому сприймає ось такі сигнали з Москви.
Так, бо, до речі, про сприйняття, якщо ті переговори відбудуться, то Трамп хоче зробити Ердогана основним посередником в переговорах між Києвом і Москвою. І от про це якраз таки американський президент сказав напередодні зустрічі з Володимиром Зеленським, яка запланована на п'ятницю. Ви як думаєте, чому саме Ердоган? Він от постійно десь фігурує в тих історіях, і от якої реакції на цю ідею Трампа варто чекати від росіян?
Гадаю, що це, як це не дивно, ну, елемент такого реалізму політичного, який тут проявлений, бо, по-перше, Туреччина вже є хазяйкою майданчику переговорного, який реально існує і на який, до речі, Сполучені Штати теж розраховували. Просто можна згадати, на початку літа, коли відбувалися переговори, то Трамп говорив про те, що, можливо, він туди приїде, а потім, коли, ну, стало зрозуміло, що Путін не їде, він сказав, ну так, я ж туди не поїхав, тому чого ж там Путіну робити. Да? Тому ось саме через те, що є майданчик, який вже використовується, є Ердоган з своїми відносинами з Російською Федерацією і там можливістю, в тому числі, ну, певного тиску, да, там якогось на Росію, є бажання Трампа включити Ердогана в свою політику і, так би мовити, зробити Туреччину більш такою теж формально хай, ну, керованою.
Так. Угу.
Ось ці такі чинники, вони накладаються і, в принципі, зрозуміло, чому йдеться про Туреччину.
Угу.
Угу.
Слухайте, ну не можемо ми не зачепити запитання мера Одеси. Труханова позбавили громадянства України. Перше, чому саме зараз? Тому що ми чули цю інформацію вже неодноразово від журналістів.
Так.
І найважливіше, чи варто очікувати якихось нових викриттів? Це початок нульової терпимості до таких, як Труханов. Що відбувається?
Ну, я думаю, що так, дійсно можна казати, що Труханов – це за сукупністю подвигів. Да, тут
Це точно.
те, що він був позбавлений громадянства, звісно, що те, що сталося останнім часом, коли ось ця трагедія з потопом в Одесі, вона просто от, ну, дуже яскраво продемонструвала всі, не те, що там провали в там міському господарстві, а взагалі ці підходи, які існують, і надто, да, системність, ну і цей захист руського міра, який аж надто відвертий був протягом останнього часу, це
Катастрофа, так.
Угу.
було абсолютно логічно. Ну, а в умовах, коли поруч Придністров'я, Росія весь час все рівно, да, намагається і бомбардувати Одесу, і не відмовляється однозначно від захоплення її, то природно, що цього терпіти ну аж ніяк не можна. Я гадаю, що так, ми побачимо ще подібні речі і таких і викриттів, і головне дій. Ось це було б набагато ефективніше.
Ну, якраз же ж про військову адміністрацію сказав президент, про те,
Так.
Так.
що в Одесі буде створена якраз для того, щоб боротися з російською шпигунською агентурною мережею.
Так. Які вже аж при владі. Це вау. Ну, дякуємо вам, дякую, що доєдналися до ефіру. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був експерт аналітичного центру "Об'єднана Україна" Дмитро Левусь.
Дякую.
Дякуємо ще раз.